Добрий ранок! Рада вітати вас на каналі "Культура". І сьогодні ми продовжуємо наші бесіди про правила поведінки. Що нам робити з нашими капелюхами? Де б ви не знаходились, я маю на увазі приміщення, ви маєте знімати капелюшок. Ви маєте його так трошки, знаєте, приподнімати, коли ви з кимось вітаєтесь на вулиці, але коли ви в приміщенні, ви маєте його зняти. Є не тільки капелюшки, є такі бейсболки, є, коли молода людина не знімає кепки в приміщенні, це не вихованість. Він має її знімати, навіть якщо це складова його е, такого якогось спортивного одягу. А от жінка, що їй робити? Жінка має багато привілеїв. Вона має право залишатися маленькому капелюшці. Капелюшок і шапка – це різні речі. Не забувайте про це, жінки. І щодо нашого повсякдення, то краще знімайте капелюшки в приміщенні. Те ж саме я можу сказати і про рукавички. Жінка має право залишатися в рукавичках. Вона має право подавати чоловіку руку в рукавички, але не в рукавиці такої, знаєте, що на двадцять градусів морозу, і що він буде робити з цією варежкою? Ні, тільки рукавичка. Навіть коли ви в шовковій рукавичці і ви прийшли на той раут, коли ви йдете до столу, ви маєте зняти рукавички, а не їсти в них. Я не хочу, щоб ви, знаєте, думали, що я заганяю вас в якісь рамки. Це вам вирішувати, в якому капелюшці і де, любі жінки, вам варто залишитись. Може, дійсно цей капелюшок – це продовження вашого туалету. Якщо це щось подібне до капелюшка, то краще знімайте, щоб і себе не ставити, знаєте, в якесь таке скрутне становище, і щоб ви не помічали якихось поглядів в свій бік, здивованих або з усмішкою. Намагайтеся не привертати до себе уваги. Я вам раджу хороших гостей, хороших раутів світських, тим більше, що йдуть свята, і не забувайте про те, що я сьогодні вам розповідала.